Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти ще про один законопроект, який е, він направлений на підтримку родинам, які виховують діток з інвалідністю, тому що ні для кого не секрет, що дітки з інвалідністю – це не тільки додаткові фінансові навантаження для родини, а також ще питання того, де б ваша дитинка могла б отримувати розвиток, розвиватися так, щоб ви е, могли е, і працювати, бо потрібно тоді обмежувати свої права на зайнятість, е, і це все гармонічно поєднувати. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, наразі в нашій державі зареєстровано сто шістдесят тисяч дітей, які мають інвалідність. Уявіть, тридцять тисяч дітей з інвалідністю не відвідують жодного закладу. Тому е, наразі розробляють законопроект, який спрямований на підтримку сімей з дітьми, щоб в ньому був обов'язково передбачений механізм підтримки родин, які виховують дітей з інвалідністю. Що пропонують? Це передбачити, збільшити розмір допомоги для дитини її ясла, так, там від восьми до шістнадцяти тисяч гривень на місяць. А далі, що обіцяють ще послуги асистента дитини. Теж знаю, наскільки ця проблема розповсюджена наша зараз так в країні. Хто виховує дітей з особливостями розвитку, то знає, як складно знайти або т'ютора, або асистента, який би міг допомагати та супроводжуватись вашій дитині в питаннях соціалізації, тому що ми говоримо не, не тільки про те, що батькам потрібно максимально так і фінансово забезпечати, і плюс шукати таку роботу, яка б дозволяла поєднувати і догляд за дитинкою, яка має інвалідність, і працювати. Ми ще говоримо про те, що дітки з особливостями, особливими потребами обов'язково мають бути соціалізованими. Вони мають теж йти в соціум, розвиватися, тому дуже було б добре, якби в нашій державі запрацював законопроект або, можливо, був ем, розроблений механізм чи інститут асистентства, да, для дітей, т'ютерів, де кожну дитину, яка потребує і має особливості розвитку, е, мала б такого, скажімо, помічника, який би допомагав їй в самообслуговуванні, в харчуванні, допомагав налагодити комунікацію з однолітками. Так? Це дуже важливо, як і в дитячих садочках, так уже і в школі. Тому от такі зміни. Саме головне, що це, бачите, передбачається підвищений розмір допомоги для догляду за дитиною в рамках програми «Є-ясла». Там обіцяють, повторюсь, для дітей, для родин, які виховують діток з інвалідністю, буде передбачена допомога у розмірі шістнадцяти тисяч гривень. Також ще пишуть про соціальні послуги з розвитку та догляду дітей з інвалідністю, яка буде включати денний догляд дитини та буде додаватися така діткам додаткова допомога для того, щоб дітки могли освоїти освітній процес. Орієнтовно держава обіцяє таку підтримку всім діткам до досягнення вісімнадцятиріччя. Побачимо, що з цього вийде і чи запрацює, тому що законопроєктів багато, але захотілося з вами поділитися. Будемо, до речі, слідкувати за даним законопроектом.